Чорнобильська тематика також збирається і колекціонується. Чорнобильські значки коштують грошей, деякі є дуже дорогі. Ну, в даному випадку також посвідчення, якісь документи, які пов'язані з Чорнобилем. Документ, ну, він нормальний, це я просто замалював, не хочу, так би мовити, розголошувати особисті дані чиїсь. Тому, значить, ось таке посвідчення. Ось такі посвідчення стартують від 400 гривень. Цей знак 100-150, цей, так, треба подивитись, з якого він металу. Цей знак 250-300, учасник ліквідації, ось цей. В якому він стані? В якому стані? Ну, цей в стані не дуже гарному, гривень 350. В хорошому, бачите, ось ці всі. Це від умов зберігання. В хорошому стані може коштувати 400. Ось цей 100-150. Стан поганий, пожовтів. Це все має бути білим. Ну, цікава тематика і популярна в деяких колах. Запальнички. Запальничка Хазар. Цю я купував, здається, за чи 400, чи 500 гривень. Робоча, в формі корабля, цікава, бензинова. Дуже часто такі продаються з пошкодженням, лопнутий пластик, ціна зразу падає в рази, це нікому не потрібно. Тобто нас цікавить стан, гарного збереження. Коли я це купував, було заявлено, що це запальничка царського періоду. Ну, зараз я так не думаю, я думаю, що це набагато пізніший період. Запальничка цікава, періодично такі зустрічаються. Купував я її в районі 500 гривень. Все є, все працює, всі деталі. Повністю аутентична, гарно. Знову секундомір Слава.
На що я хотів звернути вашу увагу. От здалеку дивишся і здається, що в дуже гарному стані. Але насправді, якщо подивитись ближче, як ви бачите, зі стрілок пооблазила фарба. В принципі, сам він в непоганому стані досить. Можливо, його хтось зібрав з запчастин. Може, ці стрілки були з чогось переставлені. Ну, в цілому непоганий варіант, але, як ви бачите, є оці нюанси, якісь з пошкодженнями, і це впливає на ціну. Викрашена в синій колір задня кришка. Чому я його купував? Тому що кришка в більш-менш нормальному стані. Тому що, якщо їх, повторюсь, якщо їх постійно експлуатували, це все стиралось, затиралось і мало дуже негарний вигляд. Якщо порівнювати в гарному стані перший секундомір, я вам озвучив ціну 1300, якщо ось такий у гарному стані, з гарними стрілками, з необлізшою краскою, з чистим непошкодженим циферблатом, повністю робочий, буде коштувати дорожче через оцю крашену кришку, наприклад, до 1500. Як ви бачите, він старіший за попередника, той у нас був 90-го року, цей 83-го року. І те, що казав про коробку. Пам'ятаєте ту коробку, в якому вона була стані? І ця коробка, вона була, видно, чимось перетягнута, якоюсь резиною чи чимось, ну, чимось, що позалишало оці сліди. Сама коробка по собі ціни особливої немає, але коли це все разом в зборі, комплектом, тобто то це підвищує ціну. Ось також є ось тут. Це спеціальний ключ для відкривання задньої кришки. Запальнички Marlboro Rodeo Collection. Купував я її за 250 гривень. Запальнички теж популярна тема. Знову ж таки, треба дивитись на стан. Стан цієї гарний. Вони ще бувають із чохлами спеціальними. З чохлом коштує на порядок дорожче. Знову робот. Цей робот купувався мною за 400 гривень, тому що він без коробки і він трошки гіршому стані, ніж той.
В трішки гіршому стані. Запальничка. Ця запальничка була мною куплена за 350 гривень. Чому за 350? Вроді би і нічого особливого, але збережена коробка, паспорт, сама запальничка в гарному стані. Що можемо побачити? 77-й рік. Фото з пляжною тематикою. Досить популярні. Ціна від 10 гривень за фотографію. Від 10 і вище. Голий торс, купальники. Жінок люблять колекціонувати в купальниках. Я вам так скажу, ще велику роль може грати те, наскільки приваблива людина на фото. Фото з якоюсь дуже гарною дівчиною продасться дорожче. Запальничка. Ручна робота. Цікавий екземпляр, досить рідкісний, тільки один раз мені така попалась. І ця запальничка була мною куплена за 600 гривень. Шахи. Також популярна тема, багато шахів продається. Ці в дуже гарному стані, їхній плюс те, що збереглася оця коробка. Купував я їх за 1300 гривень. Як ви бачите, в гарному стані, не пожовтілі, нічого не обломане. Всі ось ці підкладки на місцях. Стан дуже, бачите, збрехав, вухо одне відломане. 67-й рік. Дошка добре збереглася. Не без пошкоджень, звісно, тому що роки беруть своє, але в цілому стан дуже гарний. І коробка.
Великі шахи, хоч і пластикові, дерев'яні. В основному дерев'яні цінуються більше, але хоч ці з пластику, але вони 67-го року, і тобто у нас весь комплект, гарний стан, через це їхня ціна дорожча. Як ви бачите, ось дошка має певні пошкодження, але для такого віку це майже нічого. 68-й. Дорожні шахи. Комплект, який було зручно брати з собою, наприклад, в потяг і грати. Ціна такого набору 600 гривень. Знову ж таки, в шахах, на що треба звернути увагу, дуже важлива комплектність. Якщо це не комплект, не вистачає, наприклад, одної чи двох фігур, то ціна падає в рази, тому що людям потрібен весь комплект. Також, як можете бачити, коробка в гарному стані, гарне збереження. Діафільми. Діафільми, ціна. Значить, діафільми у нас, давайте їх поділимо на умовно на навчальні діафільми, тому що в школах було дуже багато діафільмів з різними навчальними матеріалами, і якісь художні, значить, з казками та мультиками. Навчальні діафільми нікому по великому рахунку не потрібні і майже нічого не коштують. Значить, цікавість в основному представляють собою діафільми з якимись казками та мультиками. Ціна їх від 10 гривень за штуку. Діафільми з українськими мультиками чи казками коштують дорожче. Тобто радянські від 10, також залежить від стану плівки. Я вам зараз спробую показати. Ну, що ще може впливати? Бачите, зараз до стану плівки дійдемо. Як ви бачите, ось тут оригінальна Обгортка, так, наклеєна з назвою. А тут уже була як реставрація, тобто просто роздруковане і наклеєне вже самотужки. Сама коробка на ціну не впливає. Важлива плівка, плівка більш важлива. Плівку можна вийняти і перекласти в іншу коробку, і на цьому буде все. Немає плівки, щоб показати. Значить, плівка буває вицвівша. То такі плівки не представляють цікавості і їх не хочуть брати. Тобто, якщо вона десь знаходилась довгий час у відкритому стані на сонці, вона вицвітає, вигорає, втрачає кольори, і вона стає менш цікавою, тобто більшою. Для чого ці коробки? Коробка, щоб сонячне світло туди не приходило і не шкодило цю плівку. От, тому на це треба звертати увагу. Далі, документи до нагород. Тут у нас в основному представлені юбілейні документи. Ціна таких документів від 10 гривень. За победу над Германией від 50 гривень. 1500-летие Киева. В память. 1500-летие Киева. Ну, 15-20. 20 лет Победы. 10 гривен. 60 лет вооруженных сил. 10 гривен. За доблестный труд. 15-20. 30 лет Победы. 10. Ударник. 10, 15. Победитель соревнований. 10, 15. Знову ж таки, победитель соревнований 10, 15. 70 лет від 10. Ветеран труда. Ветеран труда 10. 40 лет Победы 10. 50 лет Победы 10. Жуков 10. Захиснику вітчизни 10. 60 лет Победы 10. Так, ще у нас, значить, військовий квиток 50, як ми вже говорили. 30 лет Советской армии и флота. Ця більш цікава, значить, від 50 до 100, скажімо так. Ця в дуже гарному стані. Ну, 100 може і забагато, від 50. Ветеран вооруженных сил від 50. За доблестный труд від 50.
Победитель соревнования, 75-й год. 10-15, знову в пам'ять Києва. 10, 20, 40 лет Победы 10, 70 лет Вооруженных сил 10, 30 лет Победы 10, 60 лет Вооруженных сил 10, ветеран труда 10, 40 лет Вооруженных сил від 50 і вище. Так, ще буває попадаються, знову ж таки, зверніть увагу на стан. Попередній військовий квиток був в дуже гарному стані, цей, бачите, потертий, вже тут щось надірване, тобто ціна буде менша. Оце вже знизу представлені менш цікаві речі, оці посвідчення. Значить, профсоюзні квитки, я їх купував по 2 гривні. Сотнями штук. Ціна в середньому виходила 2 гривні за штуку. Ось ці якісь незрозумілі посвідчення, значить, що у нас Київський державний ордена Леніна театр, якісь посвідчення комітету. В общем, ну, на що звертати увагу? Все, що зв'язано з війною, представляє цінність, це колекціонують і воно коштує якихось грошей. Оці всякі, ну, учасник війни, це вже більш пізнє, не дуже цікаво. Удостоверення про право на льготи не цікаво. Не можу прочитати. Ось це не дуже цікаво, не дуже цікаво. Ось знову ж таки посвідчення. Ну, от якась юнацька секція. Ну, кому це цікаво. Українське товариство охорони природи. Пом'яте. Що за юнацька секція? Ну, не цікаво і недорого. Освод. Общество спасання на водах Української СССР. Ну, теж нічого особливого. Тут що? Тут ми не прочитаємо. Державний ансамбль народної пісні та танцю. Також нам не дуже цікаво, тому що це що з військовою тематикою ніяк не пов'язано. Тобто, не знаю, 5 гривень за штуку. Партизанський квиток. Більш цікава річ. Партизанський квиток. Ціна їх ну, від 300, я б сказав, бо бувало і дешевше вдавалось купити в гарному стані, ось в такому стані квиток, ще залежить від року, коли він видавався. Ну, чим раніше він видавався, тим він більш цінний. От даний військовий квиток я купував за 400 гривень. Військовий, неправильно сказав, партизанський квиток був куплений мною за 400 гривень. І це, як ви бачите, 68 рік.
Гарний стан, не дуже затерте, можна прочитати надпис, немає надривів, сильних потертостей. Гарна річ в колекцію. Ось логарифмічна лінійка. Тут, бачите, вже виконана в чорному корпусі, також з документами, і я вам казав звернути увагу на циферблат. Циферблат білий, в більш гарному стані. Така лінійка також коштує від 500 до 700 гривень. І ще звертати увагу, ось цей ободок. Часто буває обдертий, затертий, на це також треба дивитись. Бачите, тут нічого не облізло, все, фарба є, тут гарне зберігання, гарний стан. Також бувають в бумажних коробках. Цю я купував за 700 гривень. Документ 700 чи 750. Коробка, документ і сама лінійка, як ви бачите, в дуже гарному стані збережені. 67 рік. Сталінські нагороди. Нагороди, ну ось давайте. Приказом Верховного Главнокомандующего маршала Советского Союза товарища Сталина, 44 рік, за овладение городом Николаев важным железнодорожным узлом. Такі так називаємо сталінські нагороди давались за прорив якоїсь оборони, за форсування річок чи крепостей, а також за те, що, ну, за захват якихось міст. Досить популярні. Ось ця у гарному стані, ціна її від 300 гривень. Бувають, значить, якщо вони переломані, були складені, були надірвані, якщо вони клеїлись, ціна сильно падає. Тобто нам цікаво саме екземпляри у гарному збереженні.
Ось, як ви бачите, ще одна. За що йому тут дали? 45-й рік за овладіння городом і крепостью Бреславль. Ця також 45-го року. Форсирование реки Одер и прорыв обороны немцев на западном берегу реки. Від 300 гривень. Всі ці сталінські нагороди від 300 і вище. Ну, в гарному стані. Військовий квиток офіцера запаса 50. Учетна карточка члена КПСС. Деякі продаються дорожче. Не хочу брехати, я не пам'ятаю просто. Зверніть увагу, якщо у вас є такі карточки, можете щось за них можете взяти. Значить, а за атестат, ось відмінник освіти, свідетельство, ось посвідчення ветеран праці, студентський квиток і ось це, оце нічого не варте. Це там умовно, не знаю, до 5 гривень за посвідчення. Ось таке у нас вийшло відео. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я зміг розповісти вам якусь корисну інформацію. Підписуйтесь на канал Скарби минулого, ставте лайки, залиште коментар. Я купую подібні речі, які я вам показав. Якщо вони у вас є, ви можете зв'язатись зі мною, і ми з вами домовимось. Контакти під відео, пишіть або дзвоніть. Дякую за перегляд.